Усім привіт! Обіцяла я у цьому блозі показати, як ми будемо вирівнювати ділянку, розкидати нашу землю, але приїхав трактор та подивились, що у нас досить о, мокра земля і він просто може не проїхати. Тому домовились, що він приїде на наступному тижні. А поки показую, як ми з чоловіком нарізали дошки для того, щоб зробити кілочки для дерев. Будемо садити плодові дерева. Хочемо посадити дві черешні, дві яблуні, сливу та абрикос. Для цього ми взяли дошки та чоловік просто розпилює їх навпіл, щоб вони були більш тоненькі. Я йому допомагаю, тримаю і будемо забивати їх у землю. Ями я вже показувала, ми під дерева підготували, закинули туди наш чорнозем з торфом, а також добривом. І тепер у ці ями ми будемо ставити ці дошки, забиваємо і прив'язали мотузку для того, щоб всі дерева були на одному рівні. Поки що просто кілочки ставимо, дерева ще не купували. Десь, мабуть, у п'ятницю приїде трактор, порозкидає нам землю і тоді вже можемо саджати дерева. Все це робили і самі з себе сміялись, і як ми любимо усе виміряти, щоб все було однаково, дерева на однаковій відстані від паркану, однаковій відстань між самими деревами. Кілочки з двох боків по два, ставимо по дві дошки, праворуч і ліворуч, щоб краще зафіксувати дерево. Колись з чоловіком клеїли шпалери у батьків чоловіка, і свекров теж з нас дуже сміялась, що ми так все дотошно робимо, все виміряємо до міліметра, щоб все було рівненько. І тут теж натягнули цю мотузку, і всі наші кілки на одній відстані, у лінійку, все рівненько. Так вже на вулиці тепло, гарна погода, що ми відкрили сезон обідів на вулиці. Зробили дві піци з колбаскою, а друга з куркою та ананасом, і вперше вже їли на терасі. Тут же я знімала інший день. Це сьогодні день, коли записую озвучку, вівторок, двадцять перше березня. Можливо, відео вийде сьогодні, можливо, завтра вже будете його дивитись. Взяли собі з чоловіком чай. Це було восьма ранку, смажимо шашлики, тому що чоловіка попросили на роботу принести шашличок. То ми з самого ранку працюємо. А вчора я була у садовому центрі і нарешті змогла купити собі перші рослинки. Взяла тую, барбарис, дві трави.
Якщо не помиляюсь, називається панесетом. Така гарна декоративна травка, а рожева квіточка то Еріка, вона розростається гарним килимком. Тут ще чоловік посмажив грибочки, маринував їх у соєвому соусі з чесничком. Дуже смачні вийшли, я скуштувала, але забрав усе на роботу. Нанизує шашлики. І я тут стояла, смажила, тому що у цей час якраз до нас приїхали міряти на другому поверсі отвори під двері прихованого монтажу. Перш ніж шпаклювати та штукатурити стіни, потрібно поставити рами для цих дверей, потім вже штукатуриться і потім вже ставиться, вішаються самі двері. Після того, як провела чоловіка на роботу, розбираю, що ми тут накидали на кухні. Вже посуд трішки помила, витираю його і решту потім знову ж мила і витирала, бо просто вже не було місця на стільниці. Дуже багато часу у мене займає вимити, перетерти та розкласти по місцях посуд, але, можливо, вже найближчим часом замовимо собі посудомийку. У нас в квартирі вона була, і це, мабуть, найкращий гаджет для кухні, який тільки може бути, бо дуже багато часу допомагає зберегти. Це така річ, як пральна машинка, вже має бути у кожного зовсім інший якийсь рівень життя. Дуже я її чекаю, хочу і найближчим часом плануємо вже її придбати. Ще хочу дуже подякувати усім за побажання скорішого одужання. Ще, якщо чуєте, голос у мене трішки нездоровий, але вже набагато краще. Дякую усім, хто переживав, чому мене так довго немає. Усім за побажання скорішого одужання. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Завжди приємно читати ваші відгуки, коли хтось приготував за моїм рецептом, або щось придбав за моєю порадою, або просто приємні теплі слова. Я вам щиро вдячна усім.
Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so I apologize Yeah. I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things to say, and it turns out you've got one too. And dinner's gone cold, I don't care, we talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive me
Одразу виношу сміття, великий вуличний сміттєвий бак у нас стоїть на терасі, і раз на тиждень у нас по селу їздить сміттєвоз і забирає наше сміття. Пакети для нього ми спеціально купуємо, і ці кошти якби йдуть не тільки за сам пакет, але й за послугу вивозу сміття. Ну, мабуть, у всіх селах або таких невеличких населених пунктах так воно і є, така система не як у місті. Знімаю шашличок, який нам залишився, і перекладаю його в контейнер та ховаю у холодильник.
So divine, won't you meet me in the sunlight? Sunflower, you're the light of my life. I got a few days off, I could show you my good side. Got the time, I could stay for.
Вирішила протерти своє блюдо, чи, чи то не блюдо <laughs> для фруктів. Купувала його в Сінсей, якщо захочете шукати, написано, воно називається у них декоративна миска. Ось цю декоративну миску, дуже я її люблю, вона така гарна, стильна. Протерла, склала туди фруктики, заховала свою сушарку для фруктів. Часто ми робимо пастилу або фруктові чіпси. З банану, яблучок вже показувала. Влітку хочу насушити полуницю, вишню, черешню та додавати до чаю. Протираю стільницю та досиплю горішки і насіння. Вони завжди у нас стоять тут на кухні, на стільниці, і дітки та дорослі підходять і періодично щось куштують. Ще покажу дуже зручну миску. Вона йде така подвійна, дуже зручно мити якісь овочі, фрукти, зелень або ягоди. Купувала в магазині Мінісо.
Завжди після того, як помила посуд, мию мийку, використовуючи засіб для миття посуду, а також свій універсальний дезінфікуючий засіб з оцетом, він дуже добре видаляє вапняний наліт. Проходжу зубною щіткою у місцях, де стоїть кран та дозатор для засобу для миття посуду. Все промиваю водичкою та витираю завжди насухо всю мийку. Не знаю, навіщо я це роблю, але мені так подобається. Дуже люблю, коли вона насухо витерта. Потім наступного разу, коли я підходжу вже щось готувати, кожного разу я милуюсь нею. Мию плиту. Часто мене питають, яким засобом я користуюсь. Вже колись казала, що для мене плита – це звичайне скло, тому я мию його засобом для миття посуду, яке чудово вимиває будь-яке скло, скляні форми для запікання. Головне, щоб ганчірка була чиста, а потім насухо витираю паперовим рушником. Якщо витерти просто рушником, яким ми витерли руки, або якусь не до кінця чисту тарілку, якийсь там залишок їжі потрапив, то вже будуть розводи і плита не буде чистою. Головне, щоб була чиста ганчірка і насухо усе витерти. Протираю баночки, в яких у мене зберігаються спеції. У першій баночці це сушені овочі, у другій копчена паприка, а у третій морська сіль. Дуже часто мене питають про ці баночки, кажу ще раз, нам їх подарували, тому точно я не знаю, де купили, але казали, що купували у магаз... у Т Ц Лавіна у Києві, але в якому саме магазині я не знаю. Але я бачила такі баночки на Аліекспресі, коштують вони півтори тисячі гривень.
Дуже вони не дешеві, тому підозрюю, що і в Києві вони не дешеві. Тут у мене вже відцвів гіацинт, його вже перестала поливати, почитала в інтернеті, як це правильно робити, перестаєш поливати, і коли відсихають листя, потрібно просто його зберігати у темному прохолодному місці, а вже десь у, на початку осені посадити у землю. А поруч у мене листя салату. Це просто той салат, який у кожному супермаркеті або майже у кожному продається у горшечку. Відрізала листя і просто корінчики посадила у землю, і вже так добре у мене відрос, відріс салатик. Протираю підлогу, поки я не помию підлогу, у мене немає відчуття чистоти.
Все, кухня чиста. Хочу вам показати а, щось з новинок. У мого старшого сина скоро буде день народження, йому буде вісім років, і я вже почала готуватись до нього. У мене були ось такі прикраси, вже готові купувала. І хочу зробити ще такі самі. Купила такий папір креповий, називається папір креповий. І хочу, не знаю, чи наскільки штучок вистачить, хочу зробити ще ось такі прикраси. І вже має бути тепло, на його день народження хочу прикрасити терасу. І, можливо, встигну купити вуличні меблі, стіл, диванчик, стільці, і вже будемо святкувати на вулиці. Ось ці порозрізаю і зроблю через один зелений та салатовий. І ще купила ось такі трикутнички, теж вони йдуть на мотузці, теж спробую якось закріпити і прикрасити на вулиці. А також купила ось таку нову швабру для вікон і такий згон. Буду, мабуть, сьогодні мити вікна з вулиці.
Я помилилась, неправильно сказала, українською він правильно називається згін, згін для скла або скрибок. Купувала його у Юску. У комплекті йдуть дві ганчірки, досить довга ручка, її довжина сто сорок три сантиметри, та оцей скрибок. І зараз з вами підемо на вулицю мити вікна.
Наливаю у миску теплу воду, навіть таку трішки гарячу, так краще відмиваються вікна, та додаю небагато засобу для миття посуду. Я вже дуже багато способів, як мити вікна, випробувала. І саме ось такий мені більше всього подобається, тоді немає ніяких розводів на вікні. Дуже добре відмиває якийсь, якщо є жир або бруд з вулиці. На кухні усередині, якщо мити вікно, буває якийсь жир від плити, особливо зараз у нас немає витяжки. Тому як тільки щось таке жирне залишається, одразу якісь плями та розводи на вікні. А ось коли небагато засобу для миття посуду, виходить результат ідеальний. А також використовую засіб для скла, ретельно його так досить багато наношу на скло. І ось цією ганчіркою, шваброю, ретельно все розтираю, вимиваю і потім скрибком зверху донизу просто згоняю ось цю воду. Якщо залишаються якісь полосочки або плямки, вже дотираю вручну ганчіркою. І результат вийшов просто ідеальний. Я ще завтра уранці, коли сонце буде з іншого боку, подивлюсь ще раз, щоб було все чисто. Але здається, що дуже добре вимивається, дуже зручна ось ця, ось цей набір, ось ця ручка довга для наших великих вікон, це просто знахідка. У мене є такий а, скрибок, але він набагато меншого розміру, і у нього вже зіпсувалась резинка, вона вже залишає досить багато а, різних полосочок, рисочок, тому мені потрібен був новий, він більший, ширший і набагато зручніший. Помила вікно на терасу та мию вікно у дитячій кімнаті. Ой, щойно відвезла дітей на тренування, приїхала, а йде дощ. Ось як завжди, помила вікна, то к дощу. Ну, два вікна зіпсовано, можна сказати. Хоча буває так, що висихає і нічого особливого не видно. А буває, що висихає і усі плямки від кожної крапельки. Це потрібно заново перемивати. Ось це вікно, що зараз я мию, і те, яке відчиняється на терасу, знаходиться під дахом тераси, тому вони сухі, чисті, все добре. А бокові, які я мила, можливо, потрібно буде перемивати.
Так, ганчірку я вже потім не знімала, а ось так прямо засовувала у миску і віджимала прямо на швабрі. Потім усі ганчірки, якими я мила вікна, я відправляю у пральну машинку, і тільки так вони добре відмиваються вручну, так ідеально випрати неможливо. Принаймні у мене не виходить. І щоб наступного разу теж, коли буду мити вікна або щось прибирати, був гарний результат, вони мають бути ідеально чисті. Промила також усі підвіконня та позбирала павутиння. Ще хочу поділитися з вами дуже смачною стравою, готувала минулого тижня. Це телятина, я її нарізала на невеличкі шматочки та тушкувала десь годину. Якщо брати яловичину, то години півтори я готую, щоб вона була м'якенька. І додаю до неї овочі. Очистила цибулю та моркву і буду нарізати їх, а також селеру. Усе нарізаю, додаю до телятини, і коли морква вже буде досить м'якенькою, додаю кабачок, його буквально там три-чотири хвилинки тушкую, я люблю, коли він не дуже м'який.
You in this moment, come get close like you own it. Read your aura, you want more of all this love you be yearning. Release all of your burdens. It's been me you've been searching. Take a load off and your clothes off. Just relax, you deserve it. You keep me up at night, got you all on my mind. Seem like that's hard to find when they keep playing games. Gazing into my eyes, give me them butterflies. Take me from low to highs, what you hear every day. Can't get enough. You get me stuck. I'm more than a snack, I'll be your dinner. Got nothing to lose 'cause I'm a winner. I got everything here to offer. Everybody else is a beginner. I do more than talk, yeah, I deliver. Don't worry about me 'cause I'm a giver. Baby, I'll do anything so I can make you mine. Can't get you out my sight. Take me to paradise. My name, your favorite line. Calling me on the flame. Don't ever have to try. Come let me be your guide. And if you're down to ride, follow me, The way. Can't get enough.
На гарнір до такої страви у мене був рис. Мабуть, усі знають, як він готується, але я все рівно показую, що беру дві частини води і одну частину рису. Ретельно промиваю його та додаю вже у гарячу воду, підсолюю і потім, коли приготується, додаю шматочок вершкового масла. До телятини з овочами я додала трішки томатної пасти, а також кроп. Можна цього не робити, якщо вам не подобається. Вийшла дуже смачна страва, нам дуже сподобалась. На цьому я завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились. Не забудьте перевірити, чи підписані ви на мій канал, це для мене дуже важливо. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі.
You feel right.
Пока-пока.
Take a chance and come roll the dice. Hope you're landing on me tonight. Might as well let our hearts collide. Set the mood, I'll make you feel right. Take a chance and come roll the dice. Hope you're landing on me tonight. Might as well let our hearts collide. Set the mood, I'll make you feel right. Take a chance and come roll the dice. Hope you're landing on me tonight. Might as well let our hearts collide. Set